Хочеться скорішої перемоги, з'їздити додому. Я сам з Донецької області, і це дуже, дуже, дуже важко. Доводилося працювати в складних умовах, попадали під ворожі обстріли. Ось у нас була аварія, двоє суток працювали, був і сніг, і дощ, і мороз. За весь час ніхто навіть ні разу не сказав, що там ой, мені страшно, да, або там обстріли, я не поїду. Хто ці хлопці? Вони супергерої Марвел. Енергетиками не становляться, їми народжуються. Хтось пече хліб, хтось навчає дітей, хтось відновлює енергетичні установки. А основну працю роблять наші військові, які боронять нашу країну. Я пишаю, що я українець, я пишаю, що я енергетик. То, якщо не ми, і ми кожного дня робимо свою роботу. Енергетики зараз – це воїни світла.